Вітаю! Почому мотокоса чотирьохтактна фірма Procraft, модель T5600. Ось вона, ми її тільки-тільки зібрали сьогодні на вітринку. Ось так вона виглядає. Тут дивіться, що мені подобається, що в неї є. Ну, тобто, звичайно, що чотирьохтактна коса, вона має як этот, окремо заливається чотирьохтактне масло, як в автомобілі. Має щуп. Все, не треба мішати суміш сюди паливну. Плюс саме в цій моделі є ось такий круїз-контроль. Тобто ви виставили оберти і все, і можете регулювати більше-менше, щоб постійно не тримати оцю газульку. Виставили і йдете собі косити. Дивіться, в комплекті є три диски. Зараз покажемо сразу. Це у нас вважається вже як професійного такого рівня, скажімо так. Один диск ось такий з напайками, інший ось такий. Так, і ще один теж з напайками ось такий. То, що в комплекті йде. Потім йде нормальний повноцінний ось такий, як це казати. Коротше, нормальний повноцінний оцей ремінь на шию, щоб нічого не давило. Плюс оця защитна планка, де ви касаєтесь своєю полою, щоб воно нормально опиралось, не натирало вам ногу, скажімо так. І вам комфортно було працювати. Вже повноцінно все йде. Ну і тут далі інструкція, гарантія, і там необхідні ключі для того, щоб змінювати ото оснащення, ліску на диск там, чи ще щось. Дивіться, ціна 4300 гривень, це я називаю ціну вам зі знижкою для клієнтів з Тіктока. Ми любимо клієнтів з Тіктока, <laughs> вони найкращі, тому 4300 гривень. Рік гарантії. Гарантія рік, як я сказав. Гарного дня!